Наскільки зараз нам важливо займатися сортуванням сміття? Не кажучи вже там про якісь глобальні такі системи, а от просто починати з себе.
Я скажу зараз, напевно, непопулярну думку. Більшість людей думає, що сортування – це класно і воно врятує всю ситуацію, але я вже який рік кажу, що ні, тому що я вже пройшла цей шлях, і я бачу, коли люди навчилися вже нібито правильно сортувати, їх потім дуже важко вчити відмовлятися від певних речей. Я би топила за те, що людей треба вчити спочатку менше споживати, і тільки те, що в них лишається, вчитися сортувати. Ще друге таке важливе правило: моє сортування, воно завжди починається до моменту покупки, а не після, зазвичай, як у більшості людей. І якщо їм цікава тема сортування, вони починають потім розбиратися, що куди відсортувати, але потім постає дуже багато питань, тому що дуже багато чого неможливо в принципі відсортувати. І, відповідно, це сортування не працює. Насправді. Якщо ти відсортовуєш там тільки кілька пет-пляшок, ну насправді пет-пляшки в принципі можна не споживати. От я живу без пет-пляшок взагалі. Тому це таке собі сортування. Це якщо так говорити, ну, до того рівня, до якого дійшла вже я. Хоча я розумію, що, можливо, це непопулярна думка, і більшість людей зараз мене захейтять в коментарях. <laughs> Скажуть, що ні, сортування працює і воно мусить бути. Воно мусить бути, але перед тим мають бути певні передумови.